Вітаю, друзі! Висунутий Трампом на посаду директора ФБР Каш Патель заявив про намір розслідувати діяльність президента Зеленського. Він вважає важливим з'ясувати, як Україна використовувала гроші американських платників податків. А саме куди поділись сотні мільярдів доларів, які йшли на допомогу Україні. Патель, чию кандидатуру обрав Дональд Трамп, заявив, що Україна добре відома як одна з найкорумпованіших країн, і особисто він не вірить її президенту Володимиру Зеленському. У своєму підкасті Каш Конер Каш Патель заявив, що звернеться до Конгресу США з проханням розпочати відповідне розслідування. Зокрема, чи не вигадував Зеленський помилкові загрози безпеці Заходу, щоб отримати нові вливання коштів з Вашингтону? Напруженість відносин між командами Дональда Трампа та Володимира Зеленського продовжує зростати. Такими заявами просто так без узгодження не розкидаються. В рамках таких заяв і наростаючого публічного відторгнення <clears throat> наближеними до Трампа людьми української влади постає логічне запитання, друзі. А чи не старатимуться зелені максимально віддалити старання Трампа на мир та продовжувати війну, яка хоч якось відтермінує аудит і розслідування Сполучених Штатів, спалити нашу країну, щоб замісти сліди? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. І попри все, ми зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.